Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. І сьогодні ми продовжуємо рубрику INTERIOR by KRONAS. Тут ми розбираємо стильні та практичні інтер'єри з меблями. А у цьому допомагає весь арсенал наших товарів. Цей випуск присвячуємо дитячій кімнаті для трьох дівчат. Почнемо з шафи. Тут ми використали матові фарбовані фасади торгової марки fasart – білий та рожевий. Сам корпус шафи з декору ЛДСП Егер Дуб Небраска натуральний. В самій шафі для різних дівочих дрібничок є висувні ящики FlatBox з металевими боковинами. Фурнітура петлі сто п'ятдесят п'ять градусів з нульовим входженням. А в навісних скошених шафах накладні петлі giff prime з дотягувачем. Для комфорту при відкриванні та естетичного доповнення інтер'єру обрали ручки кнопки GAMET. А далі переходимо в іншу робочу зону кімнати, де розташовані столи та тумби. Тут ми використали той самий декор ЛДСП Егер, що і у шафі, а також матові фасади – зелений та рожевий. Фурнітура, напрямні giff prime бокового монтажу та ручки скоби GAMET. Якщо вам сподобався даний інтер'єр, натискайте вподобайку та поширюйте це відео. Також радимо переглянути інші наші огляди, які вже є на каналі. Дякуємо, що ви з нами. Незабаром побачимось. Бувайте!